Пропоную подивитися, як може виглядати салон на ста тридцяти восьми тисячах кілометрів.
Пробіжимо ще по салончику, по інтер'єру. Значить, тут по багажнику кузовщина добре, тут є легенькі плямки. Не критичні, звичайні сліди експлуатації. Тут по стану цей хром добре. Ця карта непогана, в гарному стані. Тут у нас кнопочки, це все добре, ручки добре, тут без якихось пошкоджень. Все виглядає добре. Ремінь у нас гарно. Угу. Заглушечки добре, стан шкіри гарно, потолок. Тут у нас теж все добре, гарно. Тут це все працює добре. Сам підлокітник добре, пластик тут у нас гарно. Тут добре, стеля тут не шита. Ну, тут карта розбиралася, тут ось сліди задирки видно, зрозуміло, що дверка фарбована зсередини. Сама карта, в принципі, виглядає непогано. Передня карта тут виглядає все добре, якихось серйозних пошкоджень теж немає. Ручка добре, кнопочки тут теж гарно, пороги ціленькі, без запитань. Ремінь добре, понизу все окей, педальки гарно, не продавлено. Тут по каркасам теж все чудово. Тут по стану гарно, ручка не затягана. Тут добре, тут добре, моніторчики, все це добре. Рейка не шатається. Тут було під провод підклеювали чи що?
Що?
Підклеювали тут.
Ні, вона не клеєна, вона, м, якщо вона там підчистити, просто таке, да, якесь пошкодження було в Америці.
Це просто там дирочка. Угу.